Вітаю вас на каналі Країни та народи, на якому ми розглядаємо особливості населення різноманітних країн та регіонів світу. У сьогоднішньому відео ми розглянемо населення країни Басків. Країна Басків – це автономна спільнота, яка знаходиться на півночі Іспанії. Чисельність населення становить близько 2,2 мільйонів жителів станом на 2024 рік. Також багато етнічних басків проживають у сусідній Франції та іспанському регіоні Наварра. Столиця даного регіону – місто Віторія, найбільше місто Більбао. Баски є одним з найзагадковіших народів Європи з унікальною мовою, яка у своїй основі не є спорідненою з жодною іншою мовою у сучасному світі. Історики пов'язують басків з древніми землеробами, які прийшли колись із території сучасної Анатолії і перемішалися із місцевими мисливцями-збирачами на території сучасної Франції та Іспанії. Анатолія, тобто територія сучасної Туреччини, знаходиться поруч з Кавказом. Можливо, саме тому багато лінгвістів знаходять у баскійській мові деякі елементи, спільні з кавказькими мовами. Історично народом, найбільш спорідненим з басками у мовному плані, були іберійці, які колись проживали в Іспанії, проте після римського завоювання вони втратили свою мову і перейшли на латину, мову римлян, від якої походять сучасна іспанська, каталонська та інші романські мови. Ось це територія розселення іберійців. Проте баски, незважаючи на римське, а пізніше іспанське завоювання, через свою ізоляцію у віддалених гірських та лісистих районах змогли зберегти свою мову та самобутність. Проте за багато століть іноземного панування ареал її поширення значно звузився. Це ми можемо побачити на карті праворуч. Тобто в регіонах, які на карті замальовані синім кольором, баскійською мовою розмовляли в минулому, а зараз нею розмовляють тільки в центральній частині, яка позначена білим кольором.
Частину населення Країни Басків становлять корінні жителі, а частину – мігранти з інших регіонів Іспанії, а також із-за кордону, які разом, ймовірно, становлять більшість населення у великих містах, таких як Більбао та Сан-Себастьян. Іспанською мовою Країна Басків Паїс Васко означає «країна лісу», проте самі баски називають свою країну Еускаді або Еускаль Херія. Через перебування Країни Басків довгий час під владою Іспанії найпоширенішою мовою тут є іспанська, якою вдома розмовляють 77% населення, в той час як баскійською 13,4% і обома в однаковій мірі 7,4%. Як бачимо з карти, більшість баскомовного населення концентрується у сільських районах на півночі Країни Басків, у той час як великі міста, такі як Більбао і Сан-Себастьян, в більшості іспанізовані. Також майже повністю іспаномовною є південна частина Країни Басків, провінція Алава, яка була іспанізована впродовж останніх століть іспанського панування. Іспаномовним тут є майже все населення, як міське, так і сільське. Що стосується загального відсотка людей, які вміють вільно розмовляти баскійською мовою як рідною і як другою, за статистикою за 2006 рік, то таких 37,5%. А серед молоді, молодше 15 років, цей показник зростає до 75%. Це явище пов'язано з тим, що після отримання Країною Басків автономії місцевий уряд перевів більшість шкіл на баскійську мову. За статистикою 2020 року населення Країни Басків у релігійному плані в більшості католики 69,1%, інші християни 2,6%, мусульмани 4% та нерелігійні 23,9%.
Після виборів 2024 року у парламенті Країни Басків домінують дві націоналістичні баскійські партії, одна з яких Баскська національна партія БНП на діаграмі зеленим, яка є більш поміркованою і займає 27% місць з 75, а друга – Єдність Країни Басків або EH Bildu, у якої теж 27 місць, яка є більш радикальною і з кожним новим голосуванням на виборах набирає все більше голосів. До речі, раніше уряд Країни Басків уже голосував за проведення референдуму за незалежність, але після референдуму 2017 року у Каталонії і придушення там незалежницького руху, уряд Країни Басків скасував це рішення, щоб не провокувати ситуацію. Всім дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтеся на канал, а в коментарях напишіть, чи вважаєте ви доцільним появу на політичній карті світу незалежної Країни Басків.